Вас вітає рій!
Нащадки козаків!
Наше гасло!
Славних предків ми діти, будемо вірно вітчизні служити.
Злетіла аврора, вранішня зоря, на крилах любов нам світло принесла.
І вже на сході горять небеса, і тепер кольори мої сушать весла.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
ідемо вперед і ніколи назад. Дощ повернула, вже всі стали плач, мене підманула, ти мене підвела.
Так є повік ми в світі українці, своє буття підкреслили давно. Нас мордували, нищили ординці, та ми не підкорились все одно.
Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу душах бережем. Своєї батьківщини кожен символ покривдити злочинцям не даєм.
Ми випили бездонну чашу горя, кривавлять нині рани від тортур. Вдаря трагічно дзвін голодоморів, пронизує Чорнобиль до зажор.
І зараз нас готові розчавити скажені пси безбожного Кремля, і руки кров'ю нашою вмити, щоб кожний раз здригнулась земля.
А ми у бій, а ми не поодинці, благословили єдністю без меж, а ми українці, в світі українці.
Ти серед інших нас упізнаєш, і вже падіння наше неможливе, хоч нам тирани знов віщують крах, спадана всесвіт наших прагнень, і Україна б'ється у серцях.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, ми вистоїм все. Говорили, що нас не існує. Хтось руйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Збережи Україну, Боже, і дай силу в боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.
В темряві світло запалим і рідних зігрієм серцями. Сильні духом, ми вистоїм все, ми вистоїм все. Будем жити і мріяти будем, незламні, вільні люди, ми за правдою йдем.
Україна переможе! Україна вистоїть все! Бережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. Україна переможе! З нами сила наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів.
Чорні зупини, новини, всі в обороні. Сирени у скронях, але не сотні, сум не дозволено ні.
Мета нашого світла, віримо в світло, хочемо світла.
Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.